Насправді це не тільки Ілон Маск заявив подібні речі. Ми повинні дивитися на заяви різних ключових людей в різних галузях. Буквально кілька днів тому прозвучала заява з вуст Папи Римського, загалом дуже позитивна щодо України, дуже позитивна, Папа пройшов свою еволюцію, але стривожила одна фраза, буквально одна фраза. Він закликає Путіна припинити війну, бо жорстокість і так далі, а з другого боку він говорить, звертається до президента Зеленського стати відкритим на серйозні пропозиції мирних переговорів. А паралельно в академічних середовищах почали з'являтися заяви, зокрема, один такий професор економіки Штефано Заманії з Італії запропонував сім тез для мирних переговорів. І вони якимось чином дивно збігаються із тезами, які колись ще в червні місяці, якщо я не помиляюся, лунали з боку Кремля. Тобто там багато чого змінено, багато переформульовано, але по суті вони збігаються. І те, що сказав Маск, те, що інші от мною названі заяви були, вони якось співпали в часі. Тобто успіхи Збройних сил України на лінії зіткнення, Харківська область, вихід на Луганщину, відвоювання кількох сіл на Донеччині. Вчора, сьогодні ми бачимо, що відбувається на Південно-Бузькому напрямку. Це все штовхає Росію через різні канали. І це вже не має значення, які вони ланцюжки задіють. Чи це напряму вони підійдуть до Маска, чи вони підійдуть до цього професора напряму, чи вони використають якісь свої інші канали. Але це все є звідти, тому що це про одне й те саме. Вже давайте переговори, аби зафіксувати хоча б те, що в Росії зараз є. Маск, по суті, зробив вплив на настрої людей. Згаданий мною професор, який запропонував сім тез, є доволі впливовою людиною і формує світогляд людей, які впливають на формування суспільної думки. Я написав до свого колеги, він був колись заступником глави Сенату Італії, я його запитав, чи варто цьому професору написати приватного листа, пояснити, щоб він такі речі більше не робив. І відповідь була дуже цікава. Написати треба обов'язково, оскільки політики Західної, ну, ЄСу, Західної Європи, вони залежать від суспільних настроїв. А такі публікації, як ось цього професора чи Ілона Маска, цю суспільну думку якраз і формують. І мені здається, що Росія, розуміючи, що вони програють зараз на полі бою, пробують <clears throat> відіграти щось на позиціях суспільної думки в Європі, в Америці і, можливо, вплинути на постачання зброї чи дипломатичну підтримку України.